Сьогодні, двадцятого січня, є найприємніший день для усієї України у дві тисячі двадцять п'ятому році. Нікого з Кнесету України не запросили на інаугурацію президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Це є неймовірно важлива та приємна інформація абсолютно для кожного з нас. Пояснюю. Сенаторів Сполучених Штатів Америки та теперішню адміністрацію Трампа та бодай кого в Сполучених Штатах Америки, хто слідкує за політичним життям в Україні, не за війною, не за фронтом, а власне за політичним життям в Україні, уже дістала ця зелена влада. Всі знають, що бодай хоч половину грошей фінансової допомоги, яка надходила в Україну, розікрали слуги народу. І ця неповага до слуг народу також поширюється на кожного з вас, тому що ви дозволяли їм красти і до сих пір дозволяєте. Ви нічого не робили і до сих пір не робите нічого, щоб ці злодійства не відбувалися. Але є надія. Зараз появилася надія, що адміністрація Дональда Трампа, якщо не забере накрадені гроші, то бодай хоч покарає цю злочинну владу якимось чином. Є величезні надії та сподівання на те, що їх якось покарають. Тих, кого ви називаєте слугами народу.